Дня. Сьогодні в нас 12 вересня, класна робота. Прошу записати у зошит. 12 вересня, класна робота. І сьогодні ми з вами починаємо повторення наступної теми, яка називається «Вiдрiзок і довжина вiдрiзка». Тема уроку «Вiдрiзок, довжина вiдрiзка». І далі трохи теорії. Давайте розглянемо разом. Якщо на аркуші паперу ми відмітимо дві точки А і Б, ці точки можна сполучити всілякими лініями. Якщо ми сполучаємо ці точки прямою лінією, то це вже є вiдрiзок. Точка А є початком і точка Б є кінцем. Давайте намалюємо у зошит. У нас є точка А і точка Б. І ми їх, використовуючи лінійку, сполучаємо, отримаємо вiдрiзок АБ. Точка і вiдрiзок – це вже є геометричні фігури. А і Б ще називають кінцями вiдрiзка, а АБ – це сам вiдрiзок. Довжину вiдрiзка ми можемо виміряти міліметрами, сантиметрами. Наприклад, у мене зараз тут вийшло, що вiдрiзок АБ дорівнює 4 сантиметри. Ви можете виміряти свій вiдрiзок, який у вас вийшов, і написати свою відповідь, скільки у вас вийшло сантиметрів. Так, добре, продовжуємо. Наступне це в нас поняття рівних вiдрiзків. Це можна записати собі у зошит. Два вiдрiзки називають рівними, якщо вони суміщаються при накладенні. І записують АБ дорівнює СД. Зараз ми з вами спробуємо побудувати два рівні вiдрiзки.
Давайте трохи почекаємо хвилинку, доки ви запишете означення. Два відрізки називають рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. І зараз я пробую приклад відрізків побудувати. А, Б, і щоб вони були однакові, я ці точки ставлю під першими. Це в мене буде А, Б. Так, зараз, секунду, це точка А в нас. Точка Б – це кінець вiдрiзка. Точка А – початок, точка Б – кінець. І другий відрізок, точка С – початок, точка Д – це в нас кінець. І сполучаємо А і Б під лінійку, отримаємо відрізок АБ. І точка С і Д також дають нам новий відрізок. І вони в нас рівні. Можемо лінійкою прикласти і це перевірити. АБ дорівнює СД. І давайте замірюємо. У мене вийшло 3 см 5 мм. Ви можете це зробити за тим розміром, який у вас вийшов на малюнку. Так, доки ви вимірюєте, я наступне розміщаю на дошці. Це в нас поняття про рівні, про відрізки і про суму відрізків, які утворюють один великий відрізок. Давайте прочитаємо. Якщо на відрізку АБ позначити точку С, то довжина вiдрiзка АБ дорівнює сумі довжин відрізків АС і СБ. Цей текст ми вже записувати не будемо, а тільки замалюємо наш відрізок АБ, він такий буде довшим, початок точка А і кінець точка Б. І під лінійку ми сполучаємо ці дві точки, отримаємо відрізок АБ. І десь довільно на цьому відрізку я позначаю точку С. Що в мене виходить? Що відрізок АБ складається з двох відрізків. Перший відрізок АС і другий відрізок СБ.
І давайте з вами виміряємо лінійкою. Я свій малюнок, ви свій малюнок у зошиті. Відрізок АС в мене 2 сантиметри 5 міліметрів, а відрізок СБ 5 сантиметрів в мене вийшло. І окремо додаю сантиметри, окремо міліметри. 2 см плюс 5 см це в нас 7 см. 5 мм просто залишаються біля сантиметрів. Я чекаю, поки ви дописуєте. Якщо хтось не встиг, можна натиснути паузу, дописати, а далі продовжити. Я це вже прибираю. І далі намалюю ламану лінію. Що таке ламане? Давайте згадаємо. Це така лінія, яка складається з якихось там кусочків. І також позначу всі точки. Початок точка А, наступна в нас Б, С, Д і Е. Всі точки позначаємо великими літерами. І цю ламану також ми можемо визначити її довжину. Ламана АЕ. І далі я додаю всі відрізки. Спочатку перший беру АБ, плюс другий БЦ, плюс третій СД, плюс четвертий ДЕ. І знову ж таки за допомогою лінійки я зараз виміряю, скільки ці відрізки в мене вийшли. Так, відрізок АБ 2 см плюс, мабуть, не плюс, давайте будемо одразу так записувати, 2 см 1 мм, плюс наступний відрізок БЦ, це в мене 1 см, плюс СД 2 см 8 мм, це просто лінійкою ми можемо виміряти. І відрізок ДЕ 4 см І я отримаю, ви можете це за своїм малюнком порахувати, можете записати так, як в мене записано. Окремо рахую сантиметри. 2 сантиметри, 3 сантиметри, 5, і ще 4, тобто 9 сантиметрів. Рахую міліметри. 1 міліметр і 8 плюс 9 міліметрів. Тобто в мене виходить 9 сантиметрів, 9 міліметрів. Це в мене довжина ламаної лінії. І давайте ще запишемо формули. Якщо не встигаєте, натискайте паузу, дописуйте і далі продовжуйте зі мною. Наприклад, вiдрiзок А, Б і десь тут точка С. Я їх під лінійку сполучаю. І зараз я запишу формули. Якщо я хочу знайти всю довжину АБ, то я буду АС додавати СБ. Вибачте, СБ. Тут у нас Б в кінці. СБ. Якщо я хочу знайти АС, то я буду від всього вiдрiзку віднімати СБ. АБ мінус СБ. Ну, якщо я хочу знайти СБ, я буду від всього вiдрiзку АБ віднімати АС. Це будуть такі в нас формули для знаходження частин вiдрiзка і цілого вiдрiзка. Далі ви дописуєте це і зараз вже розглянемо приклади. Якщо не встигли, натискайте паузу. Так, і далі в нас перші завдання з вашого підручника. Умову завдання ми не переписуємо. Перший номер, який ми розглядаємо, це номер 52. Я читаю умову. Накресліть вiдрiзки МС і АС так, щоб МН 6 см і 3 мм дорівнював, і АС 5 см 4 мм. Як мені це зробити? Перший вiдрiзок МН. Я ставлю початок, точка М. Прикладаю лінійку і відміряю 6 см 3 мм.
І отримаю його кінець N. Сполучаю ці дві точки. І підписую, що в мене МН дорівнює 6 см 3 мм. Наступний вiдрiзок АС. Початок точка А 5 см 4 мм. Лінійку беремо і підкладаємо. Так, і кінець точка С. Під лінійку сполучаємо ці дві точки. І підписуємо: вiдрiзок АС має довжину 5 см 4 мм. Аналогічне завдання у вас буде додому. Дописуйте. Так. Наступне завдання номер 54. Читаємо умову. Накресліть вiдрiзок АБ, довжина якого 8 см 9 мм. Позначте на ньому точку С, так, щоб СБ дорівнювали 3 см 4 мм. Обчисліть довжину вiдрiзка АС. Так, спочатку розбираємось кожне речення окремо. Накресліть вiдрiзок АБ, довжина якого 8 см 9 мм. Початок у мене точка А, і далі під лінійку відміряємо 8 см 9 мм. Так, це у нас кінець точка Б. Сполучаємо за допомогою лінійки. Те, що намалювали, одразу підписуємо. АБ дорівнює 8 см 9 мм. І дивлюсь завдання. Я інший колір беру, ви продовжуєте тим самим. Позначте на ньому точку С так, щоб СБ дорівнював 3 см 4 мм. Точка С у нас невідома, я не знаю, де її можна поставити. Тому в мене є, дивіться, у назві точка Б. І вона вже є в мене на малюнку. Бачите? Оце вона в мене є. Тому я можу почати з кінця. Я маю вже кінець вiдрiзка Б, і я з кінця повинна відмірити 3 см 4 мм. Беру лінійку і відміряю.
Ну, десь приблизно так. І це буде у нас точка С. І записую. СБ дорівнює 3 см 4 мм. Дописуйте, хто не встиг, натискаємо паузу, я продовжую. Наступний номер 63. Обчисліть довжину ламаної А, Б, С, Д, Е, якщо, бачите, в умовах задач ламана лінія зазвичай позначається саме набором букв. Тобто це той шлях, за яким ця ламана в нас йде. І далі в нас там позначки йдуть. Ми згадаємо, що ми вже ламану з вами малювали сьогодні на початку уроку. І щоб знайти її довжину, зараз я вам показую, як ми це робимо. А, Б, С, Д, Е. Моя ламана, вона складається з відрізків. Перша, наступна буква, вiдрiзок А, Б, плюс друга, наступна буква Б, С, плюс третя і наступна С, Д, плюс Д і наступна Е, Д, Е. Тобто такі відрізки я маю знати, щоб знайти цю ламану А, Б, С, Д, Е. І далі я дивлюсь за умовою. АБ 8 см, плюс БЦ 14 см, плюс СД 23 см, плюс ДЕ 10 см. Підставили. Далі треба їх порахувати. Тут навіть міліметрів нема, тому це буде трохи простіше. 8 плюс 14 – 22, плюс 23 – 45 і плюс 10 – 55 сантиметрів. Це вже буде ваша відповідь. Номери домашнього завдання записуємо разом. ДЗ за вашим підручником номер 53, 55, 64. На сьогодні це все. Дякую, успіхів вам, до зустрічі завтра!